Куме, хто розумніший, чоловіки чи жінки? Мабуть, жінки. Чому? А ти знаєш хоч одну, яка вийшла заміж тільки тому, що у чоловіка гарні ноги? Чоловік прочитав оголошення в газеті «Продам горіхову спальню за пляшку горілки». Чоловік побіг в магазин, купив пляшку горілки і пішов за адресою. Йому відкриває п'яний господар квартири. Це ви продаєте горіхову спальню? Хазяїн веде його до порожньої кімнати, в якій стоїть собача будка, і каже: «Горіх, виходь, я твою будку продав». Купила шоколадку, написано «Відкрити тут». Спеціально відкрила з іншого боку. Не вистачало, щоб ще шоколадка командувала мною. Дві моделі летять у літаку. Одна з жахом дивиться в вікно. Дивись, дивись, у літака крила тремтять, а раптом відваляться. Ти що, дурна? Він же ними махає. Кохана, я відчуваю до тебе найбільш невичерпане почуття на землі. Кохання. Терпіння.